Вітаю! Я Лана Точі. Сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Поворську громаду.
Поворська громада розташована у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Поворськ. До складу громади входять 11 сіл.
Про волонтерство, підтримку ветеранів та життя Поворської громади нам розкажуть місцеві мешканці.
Ви знаходитеся у Поворському історичному музеї, відкритому на честь 500-річчя першої письмової згадки про село. Він складається з двох відділів. Перший розповідає про історію села Поворськ, другий етнографічний, знайомить з життям і побутом волинян кінця 19-го, початку 20-го століття. Мене звати Юлія Українець. Я люблю своє рідне село. Розміщене воно в центрі Волині, недалеко від мальовничої річки Стохід. Запрошую вас на екскурсію в його минуле. Перший розділ називається «З глибин віків» і розповідає, що найдавніші поселення тут існували давно, приблизно 15 тисяч років тому. Про це свідчать предмети, знайдені на території села, яким уже по кілька тисячоліть, кам'яні знаряддя праці, уламки скам'янілого дерева. Звідки ж походить назва села? Існує декілька версій, але жодна не має наукового підтвердження. Найвірогіднішим є припущення науковця Шульгача у словнику «Ойконімія Волині». Він вважає, що походити назва села може від слова «повора» – огорожа для худоби. І якщо врахувати, що тут жили люди і займалися тваринництвом, то ця версія є досить припустимою. Населення села займалося землеробством, мисливством, скотарством, бджолярством.
Отаку маємо світлицю, етнографічний наш відділ, українська хата кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Все типове для української хати. Бачимо ікони, піч, так, як оберіг, як символ тепла, добра і всього. Стіл, за яким збиралася ціла родина і в горі, і в радості. І ліжко обов'язково, одяг український.
А ліжко, це, я дивлюся, це старіших ліжок, воно ще дерев'яне.
Так, так. Колекція рушників маємо теж. У нас найстаріший рушник датується 1929 роком, який знаходиться в музеї.
Це односельчани, так вам передають?
Так, це все односельчани. Зголошуються передати, якщо є якісь такі предмети побуту, то охоче віддають в музей. Ну, збираємо його поки що, не маємо де розмістити так, як потрібно було б належним чином. От, але намагаємося хоча б зберегти на цей період, поки ми без залу.
На початку війни, як було у нас формувалося добровольче формування, ми віднайшли таку фотографію, це 1921 рік, де добровольче формування, це жителі нашого Поворська, створене було добровольче формування, і вони сфотографовані на фоні Православної церкви України. Ми бачимо храм, і оце є відновлений храм нашої Православної церкви України і наше добровольче формування, наші хлопці, але більша частина сьогодні них знаходяться на фронті. Це те саме місце, і то історія повторилася в 100 років.
Історія повторилася.
190 чоловік на сьогодні на фронті, ну, з них чоловік 30 тільки повернулося, є ветеранами нашої громади. Але, на жаль, є й такі, що сьогодні повернулися до нас уже янголами. Дуже больно, це 18 хлопців, 18 наших героїв, які ми маємо вшановувати і відкрили в цьому році алею слави нашим захисникам. І, на жаль, також ще є 14 осіб безвісті зникли, але ми маємо надію, разом з родинами сподіваємося на їхнє повернення додому живими. А ми тут на місці, ті, що залишалися чоловіки, створили своє добровольче формування і почали працювати. Стали патрулювання вулиць, патрулювання об'єктів, які в нас є важливими для життєдіяльності нашої громади. І ось так ми розпочали боротьбу свою тут. Дуже кожен житель, це дуже приємно, що відкликнувся, кожна жіночка, кожна мама, кожна дружина стали допомагати нам в забезпеченні продуктовими наборами, тому що військові цього потребували, ми всі це прекрасно знаємо. Плетіння маскувальних сіток, в'язання рукавичок, старші жіночки нам багато допомагали. І ось так ми розпочали нашу діяльність волонтерську, тому що сьогодні кожен житель нашої громади – це є волонтер.
Як вдається продовжувати далі цю волонтерську діяльність?
Як далі? Ну, надалі ми вже це змінилося, так, але в нас є свої вже волонтери, які сьогодні здійснюють поїздки на фронт і їхні потреби наших військових забезпечують.
Вона змінилася у нас.
І це завдяки всім нашим жителям, бо всі осторонь не стоять, кожен працює, як кажуть, на своєму фронті.
Розкажіть, будь ласка, як ви на сьогоднішній день працюєте вже з ветеранами? Є хлопці, які повертаються. Що ви робите в громаді для них?
Найперш, це у нас в 2021 році відкрився центр надання адміністративних послуг. На сьогодні там працює єдине вікно ветерана, куди вони можуть звернутися і їм надаються якісні адміністративні послуги. В цьому плані ми напрацьовуємо З ним сьогодні у нас, в цьому році, верніше, ми виграли конкурс «Час діяти нестримні». Це створення адаптивного спортивного простору для ветерана, де вони можуть отримати як і соціальні послуги, так і можуть займатися спортом. Відновлювальна фізкультура, можлива, для них. І сьогодні, вигравши цей конкурс, ми маємо бюджет 400 тисяч гривень, але завдяки, знову ж таки хочу наголосити, у нас є товариство «Баффало», в них є благодійна організація, благодійний фонд МХП громаді, де вони нам спрямували це 200 тисяч гривень, а інші кошти – це кошти власні нашого бюджету, це 200 тисяч, і ми ще чекаємо коштів від державної установи «Спорт для всіх». Це дуже цікавий конкурс, і надіюся, що ми його вчасно відкриємо для наших військових.
На базі пункту незламності нашої сільської ради ми вирішили, наша громадська організація, відкрити такі трошки, розширити так, як ти, зобов'язання пункту незламності, надавати допомогу переселенцям, багатодітним, малозабезпеченим, з інвалідами в сім'ї, сім'ї загиблих, сім'ї військових. Ну, кому треба допомога. В принципі, не відмовляємо нікому, але це наші пріоритети, оце ті люди, які ми, да, першочергові.
Угу. Угу. Першочергові. Угу.
Допомагають дуже багато церкви з міста Ковеля, Ковельського району продуктами, які ми так само надаємо продуктові набори. Нещодавно приїхали зі Сходу в неділю ввечері тільки, були в хлопців на Краматорському, Куп'янському напрямку.
Угу.
Провідуємо хлопців з нашої громади і не тільки, тому що за 2 роки наших поїздок туди вже їх стало дуже багато. І вони не тільки з нашої громади, а й інших областей, вже всі свої, вже всі рідні.
Вже всі свої.
Ось, ну трошки видно, <laughs> да, то різні всякі бригади, ну, дякую.
А що вдається допомагати хлопцям? Що зараз саме таким є основним?
Основним це є, я б сказала, дрони. Ну, ми для своїх, так признаюсь чесно, можливо, його не можна говорити про це, але ми вдома організували рік тому складання дронів. У мене чоловік складає дрони, я збираю кошти, люди дуже багато допомагають, замовляємо комплектуючі і возимо туди раз в місяць, ми завозимо ті всі дрони туди.
Угу. Угу.
Медикаментів дуже багато треба, амуніції треба. Амуніції так само допомагають мені волонтери з цілої України.
Угу. У вас вже є така співпраця.
У нас навіть є така, в нас така є спілка, да, в нас бойові відьми.
Угу.
Це з різних областей по волонтеру, і ми отак об'єдналися ще на початку війни. Да, в нас навіть шеврони є, нам хлопці 77-ма бригада розробила шеврони бойові відьми.
Угу.
Да, і в мене на машині така емблема бойова відьма. <laughs> Якщо ми тут не будемо цього робити, то вони там опустять руки, чесно, вони тримаються на волонтерах.
Угу.
Вони чесно тримаються на волонтерах. І дуже сумно стало останній раз, як ми були, зустрілися з хлопцями там з 3 бригад.
До них волонтери за 3 роки ні разу, вони каже, ви для нас, як, каже, як легенда. Ми жодного разу не бачили, каже, волонтерів за весь період війни.
Угу.
Каже, ми пройшли, каже, по всій Україні, ми волонтерів бачимо вперше.
Угу. А чого так склалося?
Так стало сумно, ну не знаю, ну можливо, ну я б сказала, це в першу чергу, певно, рідні не організували. Ну я так рахую, бо ж ми теж починали їздити до своїх.
Угу.
Да? А от і відтоді, ну вже вони мої, ці 3 бригади, да, вже все, вже вони мої з цього часу.
Угу. Закріплюєш за собою вже.
Да, ну мусиш, а як? І вони настільки були щасливі.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як ви зорганізувалися, скільки часу вже плетете сітки?
Другий рік плетемо, організувалися спочатку з працівниками, свої працівники клубні, завклуби. Починали з одягу, постілі, з тканини плели.
Угу.
Але виявилось потім, що вони дуже важкі і непрактичні, тому що коли вони намокали, їх треба двох-трьох насовувати ті сітки. І ми вирішили тоді купити оцей спанбонд. Ми складалися, кинули групи, почали люди донатити.
Угу.
Так закупили ми спанбонд, закупили основу для сіток і помаленьку-помаленьку так почали працювати. Плели також, пробували різними способами, але цей спосіб ми вирішили, що саме краще, він скоріше, практичніше. Плетемо сітки такі, які потрібні нашим хлопцям, які різні розміри, різні кольори, де потрібна зелена, де оранжева, зараз вже там, де глина, просять білу.
Різні розміри, так? Угу.
Але займаємось не тільки сіткою, до нас заливаємо і свічки, і готуємо. Все, що потрібно, як можемо, так і допомагаємо. І їздимо до хлопців військових, також підтримуємо їх бойовий дух з піснями, з подарунками.
Угу.
Також донатимо, приходять люди з села, також допомагають, допомагає і школа. З ліцею нашого приходять учні і також долучаються до роботи, і плетуть, і ріжуть, і все, що потрібно.
Ми маємо 65 діток на три групи. У нас виховуються дітки з особливими потребами. Маємо таку одну групу, у нас виховується троє діток.
Угу.
Окремо маємо, покажу вам ресурсну кімнату для занять. Займаються фахівці із дітками, це і Колодіженський центр, і фахівці, заключаємо угоду з нашими працівниками.
Угу. Угу.
І є маленькі з 2 до 3. Є така маленька група одна в нас. Це ми кажемо наші малятка маленькі, так і називається малятко.
Угу.
Ось в нас кожна група по-своєму дуже цікава. Це наша старша група, підготовка до школи.
Угу.
Завдячуючи нашій владі, ми працюємо під час війни, тому що маємо дуже гарне укриття.
Діти не бояться ходити в укриття?
А що ви там робите?
Граємо, граємо.
Граєтеся?
Сидимо.
Сидите.
Бігаємо.
Дуже гарне зробили укриття.
Угу.
Його дообладнували постійно, щоб було ні сирості, не було, ні вологи, нічого. Для діток дуже гарно. Вони вже звикли. Це дуже страшно, що діти звикають до війни, але вони звикли і не хочуть другий раз йти, тому що граємо там ігри. Там їм цікаво.
Чим ще ваші дітки займаються? Яке дозвілля ще в них є, яка позашкільна освіта ще існує в вашій громаді?
Ну, скажу так, що війна нас не ламає, і сьогодні ми займаємося ще вихованням наших діток і позаурочний час. І почувши бажання наших батьків, ми запросили до нас тренера в громаду, який позаурочний час займається з хлопчиками нашими, з дітками. Вони дуже люблять грати в футбол. І приємно, що от тільки не так, ще року немає, як вони займаються футболом, але вони мають хороші результати вже. Їздили вони на змагання «Золота осінь Люблінця», поступилися тільки першим місцем, брали команді з Києва футбольній дітки. Це наші діти, які від 1 до 4 класу вони поділені на категорії, і від 5 по 9. Це 58 дітей займається.
Напередодні Дня Святого Миколая, що ви готуєте для ваших діток? Що просять дітки?
Ми як громада в першу чергу сьогодні приділяємо увагу діткам, сім'ям, які зникли безвісті, сім'ям наших загиблих. Це будуть виділені кошти на придбання подаруночків до Святого Миколая. А знову ж таки хочу наголосити, що в нас і обласний депутат нам дуже в цьому плані допомагає, Боліга Микола. І товариство «Бафало» знову ж таки надає оці подаруночки до Дня Святого Миколая. Дуже їм всім дякуємо.
Миколай діток не забуде.
Не забуває Миколай діток, так.
Скажіть, будь ласка, про вашу школу, про волонтерство, про ярмарки, які ви робите, як діти до цього відносяться і як їх вдається все ж таки зорганізувати до цього?
Ну, у нас в школі проходять благодійні ярмарки
Як часто?
як часто? Два рази на семестр.
Угу.
Один ярмарок організовуємо в початковій ланці, у нас навчається там 100 діток, інший ярмарок середня старша ланка. Там 150 дітей у нас навчається.
Угу. Угу.
Діти долучаються з великою активністю. Як тільки оголошуємо про ярмарки, організація проходить буквально за 1-2 дні.
А що саме вони туди представляють? Що несуть на ярмарку?
Свої вироби, солодощі, випічку, все що завгодно.
Печуть вдома з батьками?
Вдома з батьками, так.
Що для них найцікавіше на ярмарці?
Купляти.
Купляти.
Так.
<laughs> Я думала підраховувати гроші, скільки ж все ж таки вдалося зібрати.
Ну і це само собою, так.
Це теж, так?
Так. Діти зацікавлені в допомозі, щоб допомогти нашим Воїнам активно долучаються,
Яку ще волонтерську діяльність здійснюєте в школі, окрім ярмарок?
плетемо сітки, збираємо кошти на потреби для наших волонтерів місцевих. Кожен виїзд школа активно долучається до цього процесу.
Ми маємо дуже гарного спонсора в нашій бібліотеці. Він є суддя апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Угу.
Він сам житель нашої громади, і ходив сюди в школу, в садочок і сам пробивав собі дорогу. Є багато книжок в нас на історичну тему. Екскурсії і з дітками проводимо, але в основному у нас такі проходять зустрічі для дорослих.
Угу. Угу.
От ми сьогодні провели цей до Дня Гідності і Свободи масовий захід. Зараз готуємо до Голодомору масовий захід в бібліотеці. І я дуже люблю проводити зустрічі з поетами. І з нас було з Ніною Шугнілою, нашою поетесою, було оце з Бедруньом.
Розкажіть, будь ласка, про вашого талановитого чоловіка. Коли в нього розпочалося бажання оце до творчості, саме такої вишивати хрестиком?
Бажання розпочалося з самих початків школи, з першого класу. Ну, так як він мені розповідав.
Угу.
І перша вчителька, перше ото уподобання, йому сподобалося хрестиком вишивати. Навіть з другої сторони старається так зшити, що перевернеш, а там теж картина. Ну, такий скрупульозний, я не знаю, як правильно сказати.
Угу.
Такий вже до тієї роботи от принциповий, такий доскіпливий, щоб все було чітко, гарно. І чим складніше, тим краще.
Ну він не припиняв цю діяльність. Чи був якийсь період такий в житті, що він не хотів?
Ні, не припиняє. Він дуже любить вишивати і от вибирає такі моменти. Сам він плиточник за професією і знаходить час для улюбленого свого хобі.
Угу. А що йому найбільш подобається вишивати?
Отак.
Що його надихає?
Найбільш подобається вишивати, от, я не знаю, він шукає в інтернеті картини, тоді роздруковує, їдемо до Луцька, бо так як в Ковелі в нас немає такої, ну, ще немає такої технології там.
Угу. Угу.
Роздруковують, бо дуже багато. І вже тоді ті хрестики на панно, ті ниточки, все під номерами кожна. І його цікавить, де складніше, де кольори змішані, оте й вишиває.
Угу. А скільки часу він приділяє цьому хобі?
Ой, ну, той час, коли вдень, то я бачу, а вночі то можу спати. <laughs> То так кажу, може і вночі вишивати.
Та він вночі вишиває.
Він як загориться, то і вночі.
Угу. А скільки от часу найбільше в нього було на...
Найбільше зараз, найбільшу картину він взяв там «Козаки». Це 2 метри на метр. І вишиває вже 2,5 роки.
Угу.
Ну, але я думаю, що буде шедевр.
В школі навчається 70 учнів, працює 6 викладачів.
Угу.
Плата за музичну школу за фортепіано платять 100 гривень, за духові і народні платять 80 гривень. Кроме того, діти користуються пільгами. Нас, ті, що платять 100%, у нас виходить 23 учня. Все.
Угу.
Остальні у нас діти користуються пільгами. Це діти з багатодітних сімей, діти, батьки, які загинули всі, діти, батьки, які участвують в бойових діях, все, і діти-інваліди. В класі бандури у нас навчається 16 учнів.
Добрий день.
Ото ви мене
Добрий день.
Добрий день.
просили, щоб я вам розказав, оце мама музичка Тимофія. Це наш учень, значить, він навчався, музичок Тимофій, навчався в нашій музичній школі, розпочав навчання з класу баяна.
Угу.
Потім він навчався по класу сопілки, це навчався в мене. Після того він поступив в Луцьке музичне училище по класу сопілки Фукшея Юрія Євгеновича, а після того поступив в Київ.
Юрія Євгеновича.
Це наш учень, а це його мама.
Він вже грав, де ж то він мене маленький, в ансамблі бандуристів я вже його брала. Він на сопілочці грав, а менший Назар співав, той, що на війні. О, старший грав на сопілочці, менший співав.
Чи от ви думали колись, коли він був в дитинстві, що він здобуде таких нагород?
Ну, таких нагород я не думала. Я думала, що поступить в музучилище, потім, можливо, залишиться в Луцьку. Але він сам захотів в Київ, до Олеся Журавчака, там дуже хороший такий викладач. О, і він захотів сам. Бо я казала, може, залишишся в Луцьку, вже тебе тут всі знають. Ні, я буду поступати в Київ. І так вийшло. Наполегливістю своєю здобув такі перемоги. Дуже займався, він дуже трудолюбивий і дуже любить музику, особливо українську. Він пише пісні, недавно знову вийшла нова пісня, коли вони недавно були в Польщі. Чотири пісні співали, запросили їх на телебачення. Оркестр грав польський, а вони співали свої пісні.
Угу. Це своїм гуртом, так?
Так, Стефанію, додому, о, Щедрий вечір, що він написав, і козаки, ну, козаки, ото вони співали, недавно приїхали з Польщі.
Угу. Не їздять вони ще щось волонтерять чи ні? Чи вони з іншими волонтери, так?
Волонтерять, так. Благодійні концерти в їх, о, вони дуже ж багато На українську армію, волонтерять постійно, благодійні заходи, благодійні концерти. І по Європі їздять, і в Америку їздять, і постійно щось допомагають.
Це єдиний осередок, куди вони летять на крилах. Просто летять діти. Вони зі школи, буває, з рюкзаками, зі всім, навіть не йдуть додому, вони йдуть сюди. Це їх місце зустрічі, це їх місце навчання, це їх місце музики. І мені здається, що музична школа для них заміняє, правда, Ліна? <laughs> Вона для них це просто їхній другий всесвіт.
Навіть на останнім рубежі промінь віри нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі. Нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Тепер ви знаєте більше про Поворську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!